Написала, дивилась квартиру, я думала, що дивилися, щоб купити, а ви вже купили. Молодці, хай все буде добре. Хай, хай е, скоренько обставлять мебелю, а якщо є вже, то ще краще. Іночка, усіх Тетянок в чаті також з Днем Ангела. Дякую, Іночка. Таня Бурейко, ой, да, Танюша, аби сніжок пішов, а то ще такого не було, щоб оце в січні квіти пересаджувати. Восени не було коли, а зараз, коли тепло, нарциси пересаджую. Ну, а що робить? Шкода, щоб вже пропали. То і Ілля не буду, а що не буду? Не є, буду. Ну, може, Ілюша напише ще, що, бо я щось не до кучі не складу. Роман, анекдот. Кішка весь час падає на лапи з бутерброд, на лапи з бутерброд, маслом униз. А от що трапиться, якщо кішці на спину масло догори прикріпити, бутербродики? <laughs> Юлія Бойко, доброго вечора, доброго вечора, Юля. Я поставила, дякую, Юлечка, дякую. Ілля Горбачов, Каті. А, Катя, зрозуміла. Бублики. Помните мене, привітик. Ну, а чого ж не помню, Бублик? Ви ж у мене вже були. Доброго вам вечора, гарного спілкування. Якщо цікаво, підписуйтеся. Канал називається Таня Ворона, будемо спілкуватись. Юлія Бойко, Роман, привіт. Абдусалом. Доброго вечора, тьотя Люба. Юлія Бойко, Ксюша, привітики. Бублик, я ж вже відповіла, що я тебе пам'ятаю, з добрим вечором, але не пиши одне й те саме, бо ти ж підеш знаєш куди, на свіже повітря. Надюша Вільхова, у нас в селе, откуда я-то все праздники праздную по старому стилю, а где я живу сейчас, то уже все отпраздновали. Ну, в селі також, в селі оце ще тільки почнеться, ось відсвяткували Різдво, а тепер будуть на Старий Новий рік приходить чоловіки посівати. Так було в нас в селі. На Старий Новий рік посівали. Ксюша, Юля, привіт. Роман, знаєте, яку фразу найчастіше доведеться читати у різдвяний вечір? Батарейки до комплекту не входять. <laughs> Це точно. І на ній не буду. Підшлункова вже втомилася від свят. Сьогодні супчик гречаний. Іночко, насип мені тарілочку, я так хочу гарячу. Всього напробувалися на святі, так наготували. Не то, що я вам кажу, свадьба, дійсно весілля, золоте весілля дійсно. На столі нема де що ставити, стіл величезний, кімната величезна. О, і всім вільно сидіть, так розрахували, що стільці і все, щоб ніхто отако не згинався. Ну, Їжі дуже багато, ну, моя доня приймала участь, допомагала, а, бо, каже, мамо, вона сама не впорається, все ж таки сімдесят років, сімдесят один, свату сімдесят шість. А, але ж допомагала, тому що, каже, мама, ну треба, бо кажу, доця, ну треба, то треба, що ж, каже, я взяла холодець, взяла голубці, взяла котлети. О, що вона ще желе робила, це Марінка робила, а гречаники і все там таке, що м'ясне нарізка, то вже вона каже, наріжете самі, а те, що важче, то зроблю я, то вона зробила сама, вона така задоволена нею. О, каже, така попала дитина, така, <laughs> ну, в них оце ж мода така попала дитина, каже, вже батьки так правильно виховали, що уважна, що, що жалібна, що добра, каже, всіх їй жалко, всіх пожаліє, що до людей, що до животних. А я сидю, розплакалась, скоренько вискочила в коридор, туди аж перед... Кожна ж мама знає, що це ж дитя є дитя. Наготували <clears throat> їжі, я ж кажу, не то, що і напоїв багато, і води солодкої цієї накупили, компоти повідкривали, тортів понапікали, два Маріна, два сваха. Кажу, на що ви скільки сваха? Чтоб мне было чем вас сладеньким угостить домой. <laughs> Кажу, ну добре, дякую. Кажу, в мене є, не надо, беріть. Та так, нормально, нормально побули, посиділи, поспілкувались. Був такий чоловік у нас у компанії, о, що веселив нас, що роз... анекдоти.